Вітаю всіх на нашому каналі. Ми продовжуємо цикл лекцій з біології клітини. Тема сьогоднішньої нашої лекції – немембранні органели. Конкретно розбираємо приклади немембранних органел. По-перше, це рибосоми. Рибосома складається з двох субодиниць – великої та малої. Large subunit and small subunit. У різних організмів рибосоми розрізняються своїм розміром. Наприклад, прокаріоти мають коефіцієнт седиментації сімдесят. Ну, якщо спростити, це можна вважати вага рибосоми. Евкаріотичні організми мають більший за розміром рибосоми, більш важкі рибосоми вісімдесят ес. Ну, S – це літера від е, прізвища шведського вченого Сведберга, який запропонував цей метод визначення розміру рибосом. І чого ж складається рибосома? Тобто, який її хімічний склад? Рибосома, тому і рибосома, що її назва походить від рибонуклеїнова кислота. Але не тільки Р Н К, а також в рибосомі присутні білки. Функція рибосом – це трансляція. Трансляція – це синтез поліпептидів, тобто це завершальний останній етап біосинтезу білків. Рибосоми працюють в колективі, тобто група рибосом, вона пересувається по інформаційній Р Н К. І це угрупування рибосом називається полірибосома або скорочено полісома. Чому? Тому що чекати, коли одна рибосома пройде крок за кроком по досить довгій інформаційній Р Н К, навіть не досить довгій, це із класів Р Н К, із типів Р Н К не більш довга, тисячі нуклеотидів, то це нераціонально. То рибосоми вони йдуть гуськом, так би мовити, тобто одна за одною. І от це угрупування, цей колектив, ця команда називається полірибосома. Від рибосоми переходимо до такого цікавого елементу клітинної структури, як клітинний центр. Тому він і називається центр, тому що він розташований зазвичай приблизно всередині клітини, по центру клітини, неподалік від ядра. І складається клітинний центр із двох центріолей. А центріолі – це такі циліндрики, які розташовані під кутом дев'яносто градусів. Побудована центріоль із мікротрубочок.
Ці мікротрубочки, вони згруповані у вигляді триплетів, тобто по три, по три. А всередині центріолі порожнина. Тобто таких триплетів або трійок мікротрубочок дев'ять штук, а всередині порожнина. Тому умовна формула центріолі дев'ять помножити на три плюс нуль. Функція центріолей така. Вони є центром організації мікротрубочок. Тобто для різних цілей в клітині потрібно організовувати мікротрубочки. Скажімо, під час поділу е, утворюється так зване веретено поділу. І от саме мікротрубочки вони відростають від центріолей. Специфічним пристосуванням різних клітин є так звані органели руху. Це війки і джгутики. Будова війок і джгутиків подібна до центріолей, або трошки відрізняється. Складається із дев'яти дублетів, тобто двійок. У джгутиках і війках ці мікротрубочки не по три, а по два розташовані. А ще дві мікротрубочки розташовані в центрі. Тому умовна формула джгутика або війки така: дев'ять помножити на два плюс два. На цьому рисунку видно ці деталі будови війки або джгутика, дублети мікротрубочок, всередині два джгутика. І є ще різні деталі будови, за рахунок яких е, джгутики і війки виконують свої функції. У кого і зустрічаються війки та джгутики? У рухливих клітин. Наприклад, у сперматозоїда чи в якоїсь бактерії може бути один джгутик, або може бути декілька джгутиків, або велика кількість джгутиків. Внизу ви бачите, евглена зелена, вона має два джгутики. Ви спитаєте, де ж два, коли на рисунку видно один? А справа в тому, що якщо приглядітися до цього рисунку, видно, що є там один джгутик у цій заглибині, але він редукований, тобто зменшений. І якщо вас хтось питає, скажімо, на зно, яка кількість джгутиків у евглени, відповідайте два джгутики. Це буде правильна відповідь. Ну і нарешті війки, вони є у інфузорії, туфельки і у інших представників інфузорії. Будова джгутика також проілюстрована даним малюнком.
Це вже більш правдоподобно, це забарвлені війки та джгутики під мікроскопом у поперечному розрізі. А от джгутики бактерій мають зовсім іншу будову. Вони не складаються з мікротрубочок. Вони немовби пропелер, тобто це суцільна така білкова структура, всередині якої немає порожнини. І вона, як пропелер гелікоптера, обертається навколо своєї основи. І, звичайно, прокаріоти і евкаріоти мають різні джгутики. Ну, по-перше, прокаріоти мають джгутики меншої товщини. По-друге, вони складаються з різних білків. Ну і по-третє, вони мають різний механізм руху свого. Наступне питання, яке ми з вами розглянемо, це цитоскелет. Цитоскелет – це внутрішня опора клітини, система внутрішніх опорних елементів клітини. Якщо їх забарвити спеціальними барвами, розмістити під спеціальним мікроскопом, то цитоскелет виглядає дуже красиво і розгалужено. Які ж компоненти цитоскелету? Таких компонентів аж три. Це мікротрубочки, актинові філаменти і проміжні філаменти. Мікротрубочки мають двадцять п'ять нанометрів в діаметрі, і тому і називаються вони мікротрубочки, тому що всередині є порожнина. Актинові філаменти складаються з двох ниток білка актину, які закручені навколо друг друга, тобто навколо один одного, подібно, подібно double helix Д Н К, тобто подвійної спіралі Д Н К. Ну і нарешті проміжні філаменти, intermediate filaments. Чому їх назвали проміжними? А тому, що в них діаметр проміжний між мікротрубочками і актиновими філаментами всього-навсього. Ну, тут показані деталі будови, що мікротрубочка складається з білків тубулінів, актинові філаменти з актину, а от проміжні філаменти складаються з різних білків. Тобто в різних структурах організму вони складаються з різних білків. Мікротрубочки складаються з молекул білка тубуліна, причому <clears throat> тубулін – це дімер. Ми з вами вивчали білки, казали, що є так е, звана четвертинна структура, quaternary structure англійською мовою. <clears throat> Тобто це білки, в яких кількість поліпептидних ланцюгів більша, ніж один. І от молекула тубуліну, в сенсі робоча молекула, вона складається з двох поліпептидних ланцюгів, які утворюються з двох різних генів. Це альфа і бета-тубуліни.
Які ж функції мікротрубочок? Ну, найважливіша функція – це формування веретена поділу. Тобто для того, щоб хромосоми змогли розійтися до полюсів, точніше їх хроматиди. Ну, коли хроматиди розходяться, вони набувають статусу, немов би, дочірніх хромосом. Також мікротрубочки формують вісь джгутиків, тобто вони всередині джгутиків утворюють їхню немов би основу. Далі, мікротрубочки беруть участь у так званому везикулярному транспорті. Тобто мається на увазі, що пухирці, які містять певні речовини, вони пересуваються уздовж мікротрубочки акі по рельсам. Актинові філаменти складаються з молекул білка актина. Ці молекули утворюють два ланцюги, що взаємно переплітаються, утворюючи подвійну спіраль. Функції актинових філаментів, по-перше, це рух, який називається циклоз або стримінг, тобто безперервний рух, ну тут зображена рослина, клітина цитоплазми обумовлюється саме за рахунок актинових філаментів. Дуже важлива функція – це формування скоротливого кільця. Під час поділу клітини актинові філаменти немовби пережимають, перетискають клітину посередині, і тому вона розділяється на дві дочерні клітини. Ще одна функція актинових філаментів – це участь у скороченні м'язів. Ви добре знаєте, що основні білки м'язів – це актин-міозин. І от е, актинові філаменти, які мають вигляд, як ви бачите на цьому рисунку, подвійної спіралі, вони беруть участь у скороченні м'язів. Проміжні філаменти утворені з фібрилярних білків. Ми казали, що фібрилярні – це волокнисті білки, які не утворюють глобулу, а мають лінійну структуру у вигляді лінії. Функція проміжних філаментів одна – це механічна опора. Наступне питання, яке ми розглянемо, це так звані включення. Тобто включення – це ті структури, які можуть бути, а можуть не бути. Тобто це не обов'язкові компоненти клітини, що з'являються і зникають в залежності від характеру метаболізму в клітині.
Включення бувають різні. Це крохмальні зерна, алейронові зерна, це зерна з білку. Їх науковою мовою називають алейронові зерна. Жирові краплини у клітинах соняшника, можуть бути мінеральні кристали, ну, в даному випадку вони називаються друзи. Тобто вони то є, то немає. Тобто це не обов'язкові клітини, які можуть утворюватись, а можуть зникати. Нарешті ядро. Ядро клітини має наступну будову. Складається із чотирьох компонентів. Перше – це ядерна оболонка. Ну, зрозуміло, слово оболонка те, що оточує. Внутрішній вміст клітини називається аж трьома синонімами: нуклеоплазма, каріоплазма або ядерний сік. Всередині ядра є невеличке ядерце. Ну і, мабуть, найбільш значущий компонент ядра – це хромосоми. Ядерна оболонка, nuclear envelope англійською мовою, складається із двох мембран. Так от, ядерна оболонка має пори, крізь які ядро обмінюється речовинами із цитоплазмою. Причому у нас слово пори асоціюється, звичайно, з якоюсь там діркою, так? Але ядерні пори – це досить складна структура. Точніше сказати, навіть це не просто пора, а поровий комплекс. Тобто це не є звичайною діркою. От подивіться, ядерна пора, вона має певні білки, певну структуру, тобто вона не пропускає певні ворота, просто так речовини. Називається поровий комплекс. І що побудовано ядерце? Що можна знайти там всередині? Можна знайти білки і рибосомальну рибонуклеїнову кислоту. Для чого ядерце? Яка його функція? Для того, щоб воно формувало в клітині субодиниці рибосом. Ми з вами звикли, що рибосоми складаються з двох субодиниць, але так звана агрегація, тобто збірка рибосом у такому робочому вигляді відбувається лише на інформаційній Р Н К, коли рибосомам треба працювати. А в цитоплазмі, в клітині вони присутні в розібраному вигляді, тобто в вигляді двох субодиниць. І от ці субодиниці формуються саме в ядерці. Хромосоми, які містяться в ядрі, будова хромосом така. Значить, береться молекула Д Н К і обвивається декілька разів навколо білків. Ці білки називаються гістони. Їх кількість в одному конкретному місці Вісім молекул, але довга молекула Д Н К, вона зв'язується неодноразово з цими гістонами, утворюється, ну, немов би намисто. І чим довше буде молекула Д Н К, тим більше буде в них цих структурних одиниць. А тут на рисунку зображена саме структурна одиниця хромосоми, яка називається нуклеосома. Рисунки це ілюструють. І в хімічному сенсі, ну, в принципі, цей термін, він має вже більш такий історичний характер. Поєднання Д Н К з білками колись давно назвали хроматин. Не можна сказати, що цей термін не використовується, але він в певному сенсі архаїчний. Зараз науковий термін, який використовується в сучасній науці, це нуклеопротеїни. Є такий термін у цитології, як каріотип. Каріотип – це набір хромосом, який має певні характеристики для кожного виду. Тобто це, так би мовити, паспорт, хромосомний паспорт організму. І зазвичай каріотип або фотографується в мікроскоп, або рисується у вигляді портретів, хромосомних портретів. Тут нам демонструють male, female, тобто це жінка і чоловік. Ну і ми бачимо, що всі хромосоми подібні за винятком так званих статевих хромосом. Тобто у чоловіка це хромосоми X, Y, тобто вони відрізняються, а у жінки ці хромосоми однакові і називаються ікс ікс. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео. Бажаю всім всіляких гараздів і до наступної зустрічі. До побачення.